Привіт, малята! Ми з сніговичком запрошуємо вас на малювання. Сьогодні ми з вами намалюємо чарівну снігову хмаринку та сніжок, який падає з неї на дерева, на хатинки, на лужок. Тихо, тихо падає сніжок. Він біленький, він пухнастий, він такий чудовий і такий прекрасний. Правда ж? Любите всі сніжок? Впевнена, що так. Я теж люблю, коли падає сніг. Сніг люблять усі. Сніг встеляє все білою гарною ковдрою. Сніг дарує килимок нашим квітам, нашій зеленій травичці, нашим деревам, дахам будинків. Сніг – це чудово. А давайте з вами розглянемо, які бувають сніжинки. А допоможе нам чарівна лупа. Гляньте, які гарні сніжинки. Ось такої форми. Помилуйтеся, на що схожа вам сніжинка. Так, всерединці вона ніби зірочка, а ось інша сніжиночка. А ця на що схожа? Так, мені теж схожа на гілочки ялиночки. Подивіться, яка вона чудова, яка вона гарненька і біленька, і пухнаста. Помилуйтесь красою наших сніжиночок. А ви знаєте що? Коли сніжинки здалека летять з хмаринки, вони схожі на біленькі, маленькі горошинки, кульки. А коли їх роздивитись під лупою, вони ось такі. Схожі на квіточку, схожі на зірочку. Сніжинки дуже гарні. Коли падають на долоньку, вони швиденько тануть. Сніжинками ми помилувалися, а зараз давайте спробуємо намалювати хмаринку та сніжинки, які з неї падають. Для чарівного малювання сніговичок пропонує вам взяти ватяні палочки, палітру з білою фарбою, тому що сніжок завжди біленький. А ще аркуш паперу такого блакитного або синього кольору та паперову серветочку.
Спочатку візьмемо серветочку в ручку та зіжмемо її, так як ми робили раніше. Ось так, щоб вийшла кулька. Цією кулькою із серветочки ми з вами намалюємо хмаринку, з якої летить сніжок. Ось так ці гарненькі сніжинки я поставлю ось тут збоку. Тепер дивіться, вмочую паперову серветочку, кульку у фарбу. Обережно і акуратно. Хмаринки в нас будуть вгорі на листочку. Ось. Ось хмаринка. Давайте ще підведемо, трошки фарби додамо. Ось так. Так, дивіться, схоже вам на хмаринку? Давайте ще зробимо її пухнастішу. Ось так притискаємо. Чудово! Наша хмаринка вийшла дуже гарна, біленька. Подивіться, яка красуня. А зараз з неї буде падати сніжок. Для цього я беру ватяну паличку, вмочую її у біленьку фарбу, ось так. І ось так гарненько притискаю. Ось. І знову вмочую. Гляньте, як гарно. Вмочуємо фарбу знову та робимо ось такі сніжинки-горошинки. Їх видно нам здалеку. Сніговичкові дуже подобається. Дуже. Ось так, малятка. Гляньте, яка в мене вийшла хмаринка. Із неї летять, летять сніжинки, сніжинки, мов пушинки, сніжинки-горошинки. І весело кружляють, і стеляться до ніг. Ми дуже з вами любимо сніжинки і білий-білий сніг. Дуже гарна вийшла хмаринка та сніжок. Зараз нехай тільки трішечки підсохне. Чудові снігові хмаринки, сніжинки, горошинки, погляньте, як чудово! Нам з сніговичком дуже сподобалось. Ми з нетерпінням чекаємо ваших робіт, ваших снігових хмаринок. До побачення, малятка!